Ну все, де ти?
Так, давайте, де ще один той, що без клейма.
Той де без клейма, мов, де без клейма?
Ну, це вже на кримінал.
Бачите, показуйте і чекайте, щоб сфотографували, щоб ми не
Це пальцями, ні?
Да, пальцями.
верталися по два рази.
Да, дивись. О.
Це без клейма, так?
Так, давайте далі. Два сфотографуємо.
Чекай, чекай, треба заміряти. Чекай. Дай, є. Що ти? Чекай.
Пальцями, це кішка велика.
78.
Це якраз та машина, що без чіпів. Звідти вона брала.
Знизу, бо казав, є хлопець Толя, що
А де клейма немає?
Ага.
знизу.
Ще знизу є. Ще кішки підв'язали, да?
А це такі метки заводські?
То теж пальцями?
Це метки заводські чи що?
Ні, це пальцем. Ото завод.
А де я.
Ото клеймо.
А ну де?
А це просто так. Даже нема оці.
Чекай, є. Скільки?
Да, дід приніс.
Це оріхи. Це орехов, да?
Та, прийшов 8:20 чи 25, 8:20.
Це теж?
45 на 46.
Бодя, ти без клейма.
Це зовсім, так? Да?
Мастер вже старе, може було.
Без клейма.
Може було, точніше, не кажу.
Ні, тут Ну це точно.
Без клейма.
Ні, це нормально.
Ну все рівно, ні, ми все фіксуємо.
Ага.
Всі, щоб потім можна було кількість скласти. Може більше є.
А, ну да.
Ти що, хочеш всі пні?
Менше.
Ну потім якщо...
А?
Усі пні?
Як і кажете, на ті ми фотки.
То знаходимося, а потім прийде комісія, вона собі вибирає, тобі ти шукай без клейма. Потім возьмемо перечоткувати, так все одно.
Ну давайте тоді показуй, котре.
Який тут квадрат?
Це нормальне клеймо, так?
21. Да.
Да, там
Видиш, там і оттисок, видно.
До чи це відносно?
Да? Бо я ніколи не бачу.
бачите, оттиск видно, цифри.
Дивись. Я тут реально, це добре.
А там пальцем просто ніякого оттиску нема. І не кругле, а...
Верхній Петровецький, 25,
Розряд.
Да.
21 квартал.
Ну бо це сухостой.
Так, а ну. Де? Є ці пальцями. Пальцями.
От. І землею, типа, ой, запачкалось.
А ну що? Чекай, не подумай.
Нема.
Ні, там є.
Що є? Є оттисок?
Вот.
Що?
Ні?
Нема то пальцями.
Ну, та воно от на углу не оттиск не відіб'є.
Фотки.
Вот ти заліз. Типу, ну, по закону или не по закону. Чекай.
Ну, це старіше, але...
Ліво, ліво. Я не знаю, де вона.
Це старіше, але теж немає. Да?
Це 30.
А вот бук, вот. Бук теж вітер.
Десь, але свіжий, бачиш? Там є клеймо.
Клеймо пальці.
Клеймо пальцями.
Є якась двойка тут.
Є двойка.
Та не можна рисували рукою, бо то не є битий молотком.
А це ще раз теж на карту.
Да, не бите, там нічого немає.
Ну як, то не є битим.
Клеймо 45.
Ну,
Ну теж не є, ну, може не молоток.
це намальоване теж, диви.
Ну там молоток же нормальний такий, як лупиш, то воно
62, 55 на 62.
знаходилися, які тут 10 років гнили, а от тут ще сохраняють.
А як це може бути молоток, щоб був там там?
Так, а де відбиток?
І бук свіжий різаний, для чого
Во!
Угу.
його різати там? Він завалив його на граб і поломив грабана.
Бука йобнули.
Ага.
Бука йобнули, бо вломили.
Да.
Коли що ти насадив? Оце вони не брали, щоб нарік знов прийти тут рубати.
Да, вони підозрюють.
Бач?
Ні, він дасть комусь його хоче, він забрав.
Ні, ну вони не клянуться, що що. А де той бук ти знайшов вломлений?
А чого вони це не брали?
Ні, от граб. Фіксували на граб.
А тут є клеймо.
Да.
А бук от той завалив на грабана.
Вони що, спочатку рубають, потім поставили клеймо чи ні?
Не треба буде.
Це ось, типу.
Він це може простити.
Бери, що, робите це чи ні?
А там що по вроді є, вроді нема.
Ну, так вона.
Та там нема, там просто фарба.
Клади зверху на то і сфотографіруй.
Да, кладіть тако.
Що воно.
Як воно має бути.
А є, де то?
Щось є червоне, але то. Отак.
Дай його поставь.
Отак воно мало бути.
А ну не хотіла падати.
Що?
Було, не було, там не таке.
Заміряйтеся, щоб розбігалося.
А ти ті, що він знімає, я маю, да?
Ну, ні, ті, що ви це він потім повибирає.
Або палець, дивись,
Ну, отпечаток пальця воно.
отпечатки. Ще можна відпечатки пальця взяти.
Та це взяти ці всі пні і кубатуру сторону.
Та от якраз що лісовоз.
Яка тут порода? Де?
Ялин.
Це ж ти потім будеш писати від мене.
Та яка порода?
Піха, ялись. Тут нема ніякого.
І тим більше кругле оттиск.
А ну приблизь тако, притягни.
Ну, ще чим?
Немає, може показати.
Мали мозолі на те.
63.
От кого зловити, палець червоний. І зразу чук.
Відрубати твій доказ.
63 на 61.
Помий, помий.
Де це де? Бачиш?
А?
Де ти його бачиш?
Там о.
Угу.
Бач?
Оце не доказуємо, наверное, хер я знаю.
Ні, так дивись, якби молоток, оце б не було. Е? Нема.
Чекай, лише хай чоловік там знає.
Нема? Заберіть новий.
Ось тут теж. Нібито клеймо.
Ні, є.
Є сюди. О, це б'є по кругу,
Да, вот здесь таке.
О, давай, давайте, щоб для.
Понимаешь, вот це об'єкт.
О, дивися номера. Де це? Як це? О? От іде по... Як тебе звати? Вова, йди сюди. От дивись, як молоток б'є кругло і все приведено.
Ну, аккуратно снять, бо там
70.
Тут взагалі не зрозуміло.
Там три пальця поклав, да?
70 на 50.
Три пальця, що Три пальця.
Да. Бачите?
Прогулянки лісом звернув увагу на те, що на пеньках
Розлічаються пеньки.
немає.
Або Вова лісу, Вова добре знаєш? А де він? Це ж попри цього минув, о, попри себе, попри... Да, у тому прийду. Я ще кажу, нічого ти не там, ну це літо.
Ти що не бачив його? Не бачив його?
Та він тих, що він.
Откуда?
Між ти искали ламент?
Ну, майже.
А де жінка прийшла? Вона що десь свариться?
Що за пеньку на літо?
Ну? Ну що справді да? Закрий мене. Він хоче дивитися, хто в машині. Бачите, гада.
Що? Що?
Ну то чого він там? То, що ми пойдешь, запускай то, що он там розказує.
А що, він бумаги забрав чи що? А ну, відкривай.
Ну так,
Відкривай, відкривай, так.
Він не дасть йому пиздець.
Відкрий, дай вийду.
Ми з вами по-нормальному зробили, дали почитати. Ви вже починаєте дороги перекривати і Звертайтеся з запитом в райвідділ, вам дадуть.
А що трапилось, хлопці?
Будь ласка, хто вам закрив дорогу?
Ну да, а що ви починаєте?
Алло. А якщо нам можете нам радити, прийде, тут, розумієте, протоколи вже хочуть рвати.
Що, відбирають протоколи?
Протоколи людях, у людей.
А до чого?
А хто ви є?
Хто?
Ви можете?
Протокол місця огляду подій.
Я представник ЗМІ.
Та ще вони дали прочитати, прочитали. Люди, чого ви починаєте?
Ну, то я хотів прочитати тут.
Ну чого ви починаєте? Тут не гарно. А де
Відео аж на двох камерах.
Обережно, обережно.
Можете проїжджати. Чого так? Наша?
Відкрита дорога.
Він просто попросив, щоб ви пішли, щоб показав дійсно, де тут є.
Що, їдемо? Поїхали.
І все.
Я вам поясню.
Да.
А хто ви будете, якщо не секрет?
Представник засобів масової інформації.
А.
А ви хто є? Ви так і не представились, ви так і не представились.
Прошу? Представлявся там, як ні.
Ну, а там вони знають.
Я всім людям представив.
Ну так вони знають, то добре.
Да.
Дякую.
Не хочет представляться.
Та нічого.